Ecoflow River Max після попадання ударною хвилею розбило дисплей. Дисплей поміняли, пластику не знайшли, видно, що дисплей з плівкою. Хто де і як міняв дисплей, не зрозуміло, але чомусь вона після того, як поміняли дисплей, не вмикається. Тобто, скоріше, вона, крім дисплея, не вмикалася, але дисплей поміняти змогли, а далі не змогли. Приїхала до мене, будемо дивитися, чому вона не вмикається. Відповідно, знімаю інвертор. Десь видно ось тут погнутий радіатор. Після сильного удару тут може бути що завгодно. Видно тріщину на трансформаторі чи то дроселі. Загалом вроді цілий. Тріщина на герметику, що фіксує дроселя між собою. Другий дросель хитається. Трансформатор стоїть на місці. Явно так поки що нічого не бачу. Принаймні дірок в деталях поки не видно. Тут не паяли, і це є добре. Раз дісталося морді і не включається, то я думаю, дивитися починати потрібно з морди і з акумулятора. Морда має ознаки деформації плата. Наскільки сильні, сказати важко. Дроселя тримаються купи, конектори на місці. Почнемо, напевно, з батареї і її перевірки, а тоді будемо дивитися до морди. Видно сліди удару, морда гепнула по кришці батареї, є тріщини, їх клеїли, приклеїли трохи до корпусу. Відповідно, одна склейка мені трісла. Це не біда. Ось сама батарея, це є основна. Додаткова батарея живе собі знизу, поки ми її не чіпаємо. Хитається батарея. Це теж, по ідеї, не критично. Принаймні, я так собі надіюся. Раз вона хитається, дістанемо, глянемо. Механічно явних проблем не видно, нічого горілого немає. Хай собі стоїть далі. Додаткову поки відключив, маємо дві кнопки включення і скидання. Що ж ми маємо тут по факту? Так, мінус, напевно, іде через БМС-ку, а плюс напряму. У нас на батареї є напруга.
Ця напруга рівна 30 вольтам. Це з одного боку добре. Живлення проца 3,3 вольти немає. Значить, реакції на ресет і на кнопки не буде. Ні, є, ожила. Ага, то живлення, власне, проца на супервайзері тут окремо є. Добре, батарея вімкнулася, блимає коротким блиманням. Моргає короткими імпульсами. Це якби говорить, що вона жива. Відповідно, силове живлення заживлюється. Добре. Ресетнути можна, батарея вимикається і вмикається. Тобто з батареєю проблем немає, принаймні явних. Добре, переходимо до морди. По морді явних проблем не бачу, тому пробую ввімкнути. Морда вмикається, комунікація з батареєю на місці, рівень заряду бачить, аварії немає. Дивно, чого ж казали, що не вмикається. Накидую інвертор, щоб було силове живлення, пробую перевірити, чи є USB. USB працюють, напруга в межах допуску. Ліхтарик ліхтарить. DC-шка вмикається, кар. Якого дідька? Пробую ввімкнути. 50 Гц блимає. Ага. О, то вже є зацепка. І не дає включити вихід 220. Добре, маємо зацепку. Тепер знаємо, що не вмикається тільки 220. А потім я вмикаю ще раз. І бачу, що воно працює. Але якщо десь тут постукати, чи через деякий час станція мені вимкнулася і показала помилку. Ото будь мудрий і думай, що йому бракує. Перший раз я думав, що реакція на простукування. А тепер бачу, що реакція на час. Помітив, що не працює підсвітка. І вже колись мав проблеми з тою підсвіткою. Відповідно, розбираю додаткову батарею, бачу, що просто відключена. Думав, що відключили, бо вояки, щоб їм не шліпило, але бачу, таки підсвітка пошкоджена. Тобто її треба відключити. І, в принципі, можна на неї забити, тому що вона на працездатність впливати не повинна. Без підключеного інвертора помилка 50 Гц не появляється. Відповідно, проблема тепер точно знаю, що в самому інверторі. Крім того, інвертор вже передивився, перелопатив.
Поперевіряв, знайшовши мікротріщину в дроселі резонансника, але вона не проблемою, бо синус гарний, вихід тих 15 секунд працює гарно. Бачу, що мінялися транзистори низьковольтного перетворювача повишайки, драйвера не трогалися. Це місце удару об прикурювач і, відповідно, були деформації. Ще хаотично паяні деякі великі елементи, як то дроселі, але то все ціле, проблем немає. Пороздивлявся, пооглядав, нічого не знайшов, дещо попропаював. Якби бачу, міняли ось цей конденсатор, не знаю на що. Пропаяв субмодуль, тому що тут був такий мікролюфт, що мені не подобався, і під мікроскопом бачив мікротріщини. На жаль, поведінка не помінялася. Що цікаво, помилка 50 Гц виникає хаотично через якийсь час після включення самої станції без включення інвертора. І від сонячного порта вона пробує брати заряд, але бере його імпульсами і теж не заряджає. Батарея навантаження тримає. Тестував на заряд, на розряд окремо батарею з резистивним навантаженням. Поведінка адекватна, комунікація є, тобто проблема не в батареях, не в морді, а в самому інверторі. А що далі з тим робити, я не можу придумати і знайти причини не можу. Поставлю на ніч, хай маринується, може мені щось присниться. Що тільки не пропаював, що тільки не шукав, не можу знайти причини. Інвертор справний, короткотривало працює. Помилка вискакує без включення інвертора. Причому вискакує по тайм-ауту, можна сказати, тобто за заданий час кожен раз той самий. Поки помилка не появилася, він працює як від сонця, так і інвертор працює. Тільки появилася помилка, капець. Обмін на шинах є, тобто інвертор не відвалюється. Живлення інвертора в порядку, попропаював гребінки, повишкрабував, на деформацію не реагує. Програмне забезпечення крайнє, оновлювати нема що, прошити немає можливості на новішу версію. Відповідно, я здаюсь, видаю без ремонту, на жаль. Люблю людей, котрі дотримують слова. От прийшла Дельта. Вона була в мене раніше, прийшла на ремонт і виявилася повністю справною. Людина вибачилася, сказала, що виправиться. І от не пройшло і півроку, і Дельта в мене на столі після зустрічного струму. Так, ще не знаю, чи вона взагалі включиться, я вже наготувався перевіряти її на перевантаження. Добре, поки що 200 Вт лампа.
Є запуск. Включилося, воно працює, 200 Вт тягне. Нам треба перевірити на повну потужність і перевантаження. 2,4 кВт та станція має могти. Даю їй пів кіловата, не встидається. Даю їй кіловат і лампа 200 Вт, то є кіло 200. Та приблизно то саме ви бачите на екрані. Добре, додаю ще фену, буде трохи шумно, але так ми зможемо навіть перевірити перевантаження. 2 кВт. 2200 грубо скидаю і додаю потужність фена. 2200, 2900 і станція переходить в режим стабілізації. Це гарно видно, як просіла яскравість лампи. Давайте знов на максимум зразу. Так, працює режим обмеження, потужність станція тягне. Тепер залишилось зрозуміти, чи немає проблем з зарядкою. Той момент самий страшний. Знімаю зайве навантаження, щоби менше якби щось. І подаю 220 на станцію. Режим slow зарядки включений. Подав 220, є байпас. Потужність по входу росте, зарядка пішла. Добре, на цей раз повезло, власника можна тішити. Жарти жартами, мав сказати дякую, що ви виправилися і таки її спалили. Ну це жарти, звичайно, що я задоволення не отримую від того, що людина спалила станцію, але перший раз попередження в неї було. Приїхала як спаленою, а вона виявилася повністю робочою. От тепер вже спалили на твердо. Стандартно вилетіли 4 драйвера, 4 транзистора, купу обв'язочок, короткі. Одним словом, постаралися. Як не крути, я вам дякую. Що цікаво, до мене в станцію не лазив ніхто, а бокова кришка в неї не прикручена. І це трохи дивно. От нема гвинтів. Може, тепер в нових моделях так має бути. Вона верхньою закриється, це не принципово. Просто звернув увагу, що до мене не лазили, а гвинтів бракує. Тобто загалом все справне. Перехід на акумулятор теж працює. Скручую докупи, на цей раз повезло.